Чи може існувати туризм і розвиватися в воєнний час? Так, може. Бачимо, що цей літній сезон був кращий для туристичного бізнесу, ніж минулорічний. Взимку більше коштів, а влітку більше людей. На розподіл туристичних потоків на заході України впливає, звичайно, логістика. Якщо керівництво громади відкрито не тільки декларує, але й демонструє, куди йдуть місцеві туристичні, в тому числі податки і збори, то бізнес бачить, що ці кошти не пропадають. Частина з них могли би сплачувати туристичний збір. На жаль, по показниках ми цього не бачимо. Дуже популярними були цього літа екскурсійні тури або тури вихідного дня, англомовний туристичний продукт, підвищення рівня сервісу в готелях, ресторанах. З цим треба працювати ще дуже багато.
Вітаю! Про підсумки літнього туристичного сезону, підготовку до зимового, а також про туризм на Прикарпатті в умовах війни говоримо з начальником відділу туризму обласної військової адміністрації Віталієм Передерком. Отож, пане Віталію, розкажіть, будь ласка, яку суму туристичного збору за літній сезон дві тисячі двадцять третій отримало Прикарпаття?
Станом на зараз ми маємо дані за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року, це чотирнадцять мільйонів гривень. Якщо в порівнянні з минулим роком, це плюс три відсотки. Єдине, що це ще не остаточні цифри, які будуть фіксувати літній туристичний сезон, тому що суб'єкти туристичної діяльності сплачують туристичний збір за літні місяці до листопада місяця. Тому цифра буде трохи більша, але вже ми зараз бачимо, що цей літній сезон був кращий для туристичного бізнесу, ніж минулорічний.
А як ви думаєте, що на це вплинуло?
Тут є об'єктивні обставини. Взагалі, в наш інформаційний простір вже другий рік живе між двома точками крайніх дискурсів. З одного боку, громадянське суспільство, держава налаштовані на боротьбу з російським окупантом. Дуже багато коштів витрачається, дуже багато людей волонтерить. І, власне, оця точка дискурсу критикує будь-який відпочинок і говорить про те, що не на часі. Інша крайня точка дискурсу – це точка, коли ми бачимо в соцмережах фотографії українців за кордоном, які відпочивають в Монако, які відпочивають на Мальдівах чи в Туреччині. А, тобто дозволяють собі відпочинок. Ну, правда десь посередині. Вона говорить про те, що без відпочинку фізично людина не може жити. Це і емоційне розвантаження, і фізична рекреація. І, відповідно, що стосується війни, чи може існувати туризм і розвиватися в воєнний час? Так, може.
Які об'єктивні обставини цього року? Війна триває, але з'явилися додаткові причини того, що збільшилася кількість, власне, саме туристів в цьому році, ніж в минулому році. Минулий рік в нас було більше так, так званих вимушених туристів, коли дуже багато українців втікали з фронту, з прифронтових зон на захід, рятувалися від війни. Цей рік він уже означений як фактично туристичний, і були обставини, які збільшили туристичний потік. Одна з обставин – це збільшення бомбардувань Одеси, Києва, Миколаєва. І на літній туристичний сезон більшість людей, які і так планували відпустку, однозначно для них вже було вирішено, що їм треба їхати в Карпати. Ця ж обставина вплинула на те, що фактично не було як такого морського відпочинку цього року літом на контрольованій території України, тобто навколо Одеси. І відсутність моря теж стала причиною того, що дуже багато українців вирішили провести літню відпустку у нас в Карпатах. Плюс, знову ж таки, вузький морський сезон спричинився тим, що було зірвано російськими окупантами Каховську дамбу, що забруднило пляжі і води якраз в той час, коли цей сезон мав би стартувати.
Ну ось ми розуміємо, що зараз люди, які раніше, можливо, традиційно для себе в межах країни обирали так відпустку на морі, тепер цього зробити не можуть, тому їдуть подорожувати, відпочивати, напевно, більше на захід України. От на фоні інших областей нашого регіону, наскільки часто обирають саме Прикарпаття для цього?
Ну, ми, ми би так не розділяли Карпати, бо насправді вже склалися такі тренди, пов'язані з тим, що до нас, на, на Івано-Франківщину, найбільше їдуть відпочивати кияни, одесити і мешканці Дніпропетровської області. Це якщо не рахуючи наші, наших сусідів, тобто Львівську область, Тернопільську і Чернівецьку. Що стосується інших карпатських областей, вони теж мали великий е, наплив туристів цього року. Я, я веду мову про Закарпаття, яке має, до речі, навіть більший туристичний збір за дев'ять місяців цього року, ніж наша область, і Львівщина. Тому о, в нас вже так традиційно склалося, люди знають, який відпочинок вони очікують, і тому вони їдуть в Карпати. Далі на, на розподіл туристичних потоків на заході України впливає, звичайно, логістика. Насамперед, Львів є залізничним вузлом. І там, очевидно і об'єктивно, традиційно більше туристів роззосереджується по Львову, ніж якщо би залізничний вузол йшов напряму з Києва через Тернопільську область до нас, тоді були би трошки інші цифри.
Чи можна якось проконтролювати і чи контролює сплату цього туристичного збору?
Звичайно, можна, але ну, це повноваження органів місцевого самоврядування з одного боку, тому що вони визначають для себе, чи встановлювати ставки туристичного збору в межах територіальної громади, чи ні, не встановлювати, і у якому розмірі ці ставки встановлювати.
Але питання в тому, наскільки надходження ростуть чи падуть, і наскільки великий відсоток тіньового бізнесу, він залежить від політики органів місцевого самоврядування. Якщо керівництво громади відкрито не тільки декларує, але й демонструє, куди йдуть місцеві туристичні, в тому числі податки і збори, то бізнес бачить, що ці кошти не пропадають, не йдуть в загальну, загальний бюджет, вони використовуються на ремонт тротуарів, на ремонт доріг, на створення нових туристичних атракцій, облаштування рекреаційних зон. Якщо бізнес бачить, що цей процес відбувається, скажімо так, приховано, він приймає для себе рішення, що частину податків платимо, частину не платимо. І це ж саме стосується туристичного збору. Тому ситуація по громадах у нас дуже різна. Я б ставив до прикладу, наприклад, Ворохтянську громаду, де налагоджений діалог влади і бізнесу. Вони разом співпрацюють, реалізовують різні маркетингові ініціативи. Там фактично встановлена довіра між зацікавленими сторонами, або як їх називають, стейкхолдерами. Натомість, наприклад, Верховинський район, де дуже багато садиб зеленого туризму. Частина з них могли би сплачувати туристичний збір. На жаль, по показниках ми цього не бачимо, тому що, на нашу думку, там немає адекватної комунікації між бізнесом і, і владою. Ну, що стосується Поляницької громади, там ще інша ситуація, тому що там туристичний збір забезпечує найбільший курорт Східної Європи – Буковель.
Але якось працюєте з громадами, аби пояснити їм про важливість такої комунікації?
Так, звичайно, ми працюємо щорічно з, з громадами в цьому напрямку. В цьому році обласна адміністрація підписала меморандум спільно з Державним агентством розвитку туризму України і Ворохтянською територіальною громадою і туристичною радою Ворохтянської громади. Меморандум про співпрацю. Він полягатиме в тому, що ми всі спільно вирішили працювати над тим, щоб створити у цій громаді організацію з маркетингу дестинації. Це буде структура, яка буде займатися промоцією території. І вона буде фінансуватися на умовах співфінансування, частково за бюджетні кошти місцевого бюджету, частково за кошти бізнесу місцевого. І ми плануємо масштабувати цей процес. Йдуть зараз перемовини про те, щоб створилася ця організація не тільки і діяла в межах Ворохтянської громади, але також вона працювала у Яремчанській громаді. Зараз ми працюємо над тим, щоб у двадцять четвертому році залучити грантові кошти для створення спільного комунального підприємства, яка буде, яке буде називатися Організація з маркетингу дестинацій цієї території. Поки що працюємо з двома громадами – Ворохтянською і Яремчанською. Робота полягає в тому, щоб Громади давали співфінансування з власних бюджетів на діяльність цього комунального підприємства. І Ворохта, і Яремче задекларували, що у них кошти є, і вони будуть їх закладати на двадцять четвертий рік для існування цього спільного комунального підприємства. Інші громади сказали, що або вони не готові, або їх не цікавить така робота щодо об'єднання. В цьому році, крім того, ми працюємо активно з бойківськими громадами, це адміністративно Калуський район і частково Івано-Франківський район. А, і також ведемо комунікацію про те, щоб управлінці комунікували активніше з місцевим бізнесом, а в тому числі, щоб допомагали їм залучати грантові кошти на підтримку свого бізнесу. Йде мова про фермерське господарство, йде мова про сільський зелений туризм.
Ну, але от повернемося до тієї самої Верховини, бо ви навели приклад, як громади, завдяки якій могли би також отримувати більше туристичного збору, цього немає. От є ця програма, вони не можуть її співфінансувати, то от що тоді робити, умовно, з цим регіоном?
Ми вже комунікували з ними, їм потрібно працювати з місцевим бізнесом, тобто проводити круглі столи, зустрічі, планувати спільну діяльність на наступні роки, слухати бізнес, що потрібно зробити для того, щоб, ну, десь треба підремонтувати дорогу. От, наприклад, там є ж питання, Верховинщина дуже активно розвивається рафтинг. Чув від місцевого бізнесу, що є потреба облаштувати стартовий майданчик для початку сплавів по рафтингу. Ну і інші питання, питань багато. Тобто йде мова про комунікацію. Ну тут питання не тільки в Верховині, ми можемо назвати і Косівську громаду, ми можемо назвати і інші громади Надвірнянського району чи, чи Калуського району. В них є інфраструктура готельна, відповідно, у них є потенціал.
А зважаючи на те, що дійсно зростають ціни, що десь, як ви вже казали, є якийсь такий суспільний осуд щодо подорожей, в якісь міста України небезпечно просто їхати, то чи зростає зараз цікавість, от, наприклад, жителів нашої області до своїх місцевих якихось визначних пам'яток, от буквально неподалік їхнього населеного пункту? І якщо так, то як ви реагуєте на такі запити?
А ви знаєте, зростає, зростає не тільки місцевих мешканців, але й всіх українців. Це якраз пов'язано з війною. У нас зараз стало популярним українська мова, у нас зростає зацікавлення до історії, а історія – це краєзнавство в тому числі, історія – це пам'ятки культури, архітектури. Я вам скажу так, що спостерігається так званий відкладений попит, коли в часи ковіду люди хотіли подорожувати, але не могли. В часи війни першого року всі не знали, що буде далі, всі були налякані і всі думали насамперед про безпеку, і тому теж було не до відпочинку. То цей другий рік ситуація, ну, як би то не звучало, стабілізувалася. Це, звичайно, неправильно говорити, тому що війна триває, але ситуація стабілізувалася, і люди почали їхати. Дуже популярними були цього літа екскурсійні тури або тури вихідного дня.
Дуже було багато запитів наших туристичних фірм і екскурсійних агентств. Знаю від колег з Львівщини, які мені розказували про те, що в них цього року було більше запитів, які вони виконували, ніж в доковідний час. Українці поїхали по маленьких містечках, по селах, цікавилися сакральною спадщиною, цікавилися замковою спадщиною, цікавилися майстер-класами, гастрономією. В нашій області ми в цьому році продовжували реалізовувати проект, який почали ще кілька років тому. Він називається «Не вдома. Мандруй незвіданим Прикарпаттям», де ми розповідаємо разом з журналістами про маловідомі або маловідвідувані об'єкти в нашій області. І це якраз пропозиція, яка пропонувалася нашим гостям протягом літнього туристичного сезону. Ми розповідаємо, наприклад, про невідому Коломию. Тому що всі сприймають Коломию, знаєте, як музей писанка і, і більше нічого немає. В Коломиї можна сміло витратити на мандрівку не один день. Невідомо, невідомий Рогатин. Рогатин так само нас сприймають, знаєте, як тільки там батьківщина Роксолани, церква Святого Духа і все. Ми, ми показали Рогатин інакше. Завдання полягало в тому, щоб показати Рогатин, коли ну, приїжджаєш наодинці або з друзями, або з сім'єю зранку, година десята-одинадцята, гуляєш містом і околицями цілий день. Чи можна там на цілий день знайти для себе зацікавлення? Виходить, що можна. Так само ми розповідали про Болехів, так само ми розповідали про Дністровський каньйон, так само ми розповідали про сакральну спадщину, невідомі церкви нашого Покуття.
Якраз про це також хотіла поговорити, як займаєтеся промоцією якихось невідомих місць нашої області, також маленьких містечок, які насправді мають цікаву історію, могли би бути цікавими для туристів, але їх не так багато людей знають. І, до речі, в цьому контексті якраз хотіла поговорити і про Рогатин, от про цю церкву Зішестя Святого Духа, тому що вона одна з найдавніших дерев'яних церков в Україні. Зараз у Львові та реставрують ікони з цієї церкви. В середині вересня вона вже відкрила свої двері як музей, перший від початку повномасштабної війни. Чи, можливо, будете зараз займатися якоюсь промоцією саме оцього окремо туристичного об'єкту? Знаємо, що вона включена в різні туристичні маршрути, але щоби саме туди привабити більше ще туристів.
Окремий об'єкт – це трохи мало для туриста. Знаєте, ну, треба розглядати, що турист, якщо він їде на якусь локацію, він проводить певний період часу. Яка би не була цікава ця пам'ятка, ну, там можна провести, можливо, годину-дві, і далі турист буде питати, що далі. Що стосується Рогатина, ну, то, на моє переконання, потрібно просувати Опілля наше в цілому. Тобто йде мова про Галич, про Рогатин, про Букачівці, про Більшівці, про Мар'ямпіль. І м- плануємо на дві тисячі двадцять четвертий рік якраз над тим, щоб Попрацювати з управлінцями опільських громад нашої області над підвищенням їхніх спроможностей щодо розвитку туризму. Навчити їх працювати разом, а не закриватися в межах адміністративних кордонів. Звичайно, будемо підтримувати нашу пам'ятку ЮНЕСКО. Зараз, до речі, згадаю про те, що буквально минулого тижня відбулася підсумкова конференція великого грантового проекту, де наш департамент був залучений як експерт до реалізації цього проекту. Проект називається «Карпатський культурний шлях». Створений великий культурний туристичний маршрут, причому він транскордонний. Він поєднав об'єкти нашої області, Закарпатської області і повіту Марамореш Румунії. І, власне, цей маршрут, Карпатський культурний шлях, він розпочинається в Рогатині. І в цьому маршруті дві точки, які включені у цей шлях – це церква Зішестя Святого Духа і музей Опілля.
Яка ситуація з фінансуванням туристичної галузі від початку повномасштабної війни з обласного, з державного бюджетів? Можливо, не всі програми зараз діють для підтримки туризму.
Ну, з державного бюджету у нас фактично ніколи не було фінансування напряму, бо немає державної програми розвитку туризму. Слава Богу, що обласна рада нам виділяє стабільно трохи більше, ніж один мільйон гривень на обласну програму розвитку туризму. Що стосується видатків органів місцевого самоврядування, то вони мінімальні цього року. Є об'єктивні обставини, дуже багато коштів йде на підтримку В П О, внутрішньо переміщених осіб, на підтримку Т Р О, які стали тепер частинами З С У. Звичайно, вони розпоряджаються також коштами на власний розсуд, якщо йде мова про місцеві податки. Але всіх і нас і їх обмежує постанова номер п'ятсот дев'яносто, постанова Кабінету міністрів, яка визначає видатки з бюджетів у воєнний час. Тобто ми, от, наприклад, були змушені коригувати минулого року і цього року заходи нашої обласної програми розвитку туризму, тому що не всі заходи ми можемо реалізовувати. Тобто, наприклад, на інфраструктуру кошти зараз не можуть бути виділені, тому що вони не передбачені постановою п'ятсот дев'яносто. Але разом з тим ми цього року реалізували сім проєктів. Єдиний момент, що є інші джерела фінансування туризму, це є грантові проекти.
А загалом наша область отримує більше доходів від літнього чи зимового туристичного сезону?
Наш моніторинг попередніх років, звичайно, це ще доковідний період, свідчить про те, що більше туристи залишають взимку.
Але на це є об'єктивні обставини, тому що вони тут триваліше відпочивають. Правило, новорічно-різдвяний цикл відпочинку, він триває чотири-сім днів і, відповідно, більше коштів залишається. Хоча по кількості туристів у нас влітком переважає кількість відвідувачів, але вони приїжджають, як правило, на вихідні, але приїжджають частіше. Тому виходить така ситуація, що взимку більше коштів, а влітку більше людей.
Зараз уже розпочали підготовку до зимового туристичного сезону.
Ну так, зараз якраз таке міжсезоння і туристичний бізнес готується до зимового сезону. Ну, я тут єдину примітку хочу зробити для тих людей, які критикують готелі і ресторани, що не на часі відпочинок. Справа в тому, що це їхня діяльність. Така ж сама, як діяльність, хтось готує хліб, хтось ремонтує одяг. І вони з того живуть, особливо зелені садиби. І, як на мене, краще, коли б люди приїжджали відпочивати і, відповідно, ці бізнеси заробляли, звичайно, йде мова про легальні бізнеси, які платять податки, ніж у нас закривалися б готелі, а сільське населення виїжджало за кордон. Тому, звичайно, що готуються, звичайно, що вони очікують на туристів. Ну і будемо сподіватися, що гості до нас приїдуть. Всі віримо в найшвидшу перемогу Збройних сил України, і, відповідно, нам треба зараз вже готуватися для, до того, що іноземці до нас поїдуть, і в Україну насамперед вони поїдуть там, де безпечно, а це йде мова про Карпати. Звичайно, вони поїдуть і в точки ближче до фронту, але там дуже багато ділянок замінованих, тому там є питання з безпекою. У нас такого питання немає, але нам потрібно думати про пропозицію. Тобто це англомовні гіди, це англомовний туристичний продукт, це підвищення рівня сервісу в готелях, ресторанах. З цим треба працювати ще дуже багато.
Коли розпочнеться зимовий туристичний сезон і доки він триватиме?
Ну, це грудень місяць, середина грудня, і він буде тривати залежно від погоди, тому що все залежить від того, чи буде сніг.